Так, продовжуємо роботи по мотоциклу, доводимо до ладу деякі нюанси. Тільки що поліз під сидіння і знайшов приємний бонус. Страховочка дійсна до травня місяця. Андрій вклав її в мотоцикл. Взагалі дуже приємна людина, минулий власник мотоцикла. Максимально чесно розповів все, що з ним було, що з ним траплялось. Віддав якісь там бонусом дзеркала, поворотники, високе скло, воно стріщене, але я знаю, що робити. Дзеркало вже поставив. Поворотник сьогодні вже відламав і поставив <laughs> ті, які він дав запасні. Скельце тільки переставив. Так, взагалі безглуздо, ну, такого в мене ще не було, але, ну, коротше кажучи, вже стоїть, вже працює. Дякую, Андрій, тобі за чесність, дякую тобі за хороший апарат. Я сьогодні їздив цілий день, в принципі, мені дуже сподобався апарат. Дуже незвичний після рядної японської четвірки. Це зовсім інакше. Це не можна взагалі порівняти. Не в гіршу, не в кращу сторону. Там є свої плюси, тут є свої плюси, безумовні. Ну, це просто інший апарат. От такі перші враження. Зняв сумки, знімаю зараз рамки. Хочу перебрати ззаду все там, тому що поворотник оцей кривенький. Подивитись, щось там хилитається трошки підрамник оцей, не підрамник, а ось ця частина. І загалом там передивитись пластик, ну, коротше, більш детально, в принципі, так, зайнятися грузами, тому що з грузами там якась історія незрозуміла. Ну, ми їх проточимо просто, проточимо і пофарбуємо, я думаю. Кермо чорне, чорним структурою. Кермо досить зручне, я от здивований просто. Ну, реально ти сидиш просто в такій позиції, в якій можна проїхати довго. Це для мене, ну, величезний плюс. Дзеркала це просто супер. На жодному мотоциклі в мене не було таких кайфових дзеркал. Хіба що на диверсії. Ну, на диверсії там такі телевізори були. Але в мене було багато різних дзеркал. Оце самі кращі. Оце самі кращі. Вони на 12-й нозі, яка не вібрує нічого, там 19-та ця гайка, отакий телевізор, все видно. Вони в районі очей знаходяться, тобто чітко тобі не доводиться в нього заглядати вище, нижче. Тобто ти абсолютно не відриваєшся від дороги, просто переводиш зір в дзеркало, і це дуже зручно. Загалом я більше розповім, коли я покатаюсь трохи більше. Ну, загалом те, що я знаходжу, мене приємно дивує. От, ну, і в поведінці мотоцикла все, ну, приємно дивує. Більше зможу розповісти, ну, хіба що через пару тижнів. Відразу скидаємо зайвий жирок.
Значить, от так, розбомбили вже весь зад. Значить, багажна система разом з кофрами. Скидаємо, нам це зараз не потрібно. Ми будемо його переробляти, я бачу його інакше. Непогано зроблено, але так кустарненько. Як ви бачите, є ось такі два екземпляри. Це таке ж саме пофарбоване. Ну, знімати його не бачу сенсу. Значить, я вимив в сфері ось це, воно більш схоже на те нормальне дзеркало. І зараз ми його трошечки приведемо до ладу, я сподіваюся. Ну, якщо ми його запоримо, це буде, звісно, не дуже приємно. Ну, я сподіваюся, що у нас вийде. Ну, Боже поможи, не знаю, що з того вийде. Тому що я цей спосіб дуже не люблю, але доводиться інколи. Я боюсь за скло, власне, що я боюсь? Я боюсь за скло. Тут главное не бздеть, як говориться. Так, ось цю кромочку дуже обережно, одним рухом. Все. Щоб не поплавити зайво, щоб не лопнуло скло. Ну, звісно, <laughs> якщо воно лопне, вся робота на смарку. Досить непоганий результат, враховуючи, яке воно було. Зараз вистигає і продовжуємо ще разочок, пройдемось ту сторону. Ну, погодьтесь, 5 хвилин ми витратили на нього. Трошки краще воно виглядає, ніж наше оце фарбоване. Ну, я розумію, що воно там десь і подряпинки є, але воно, в принципі, виглядає вже приємно. Встановлюємо. Так, зараз ми присвітимо, щоб це було <laughs> видно класно. Я хочу вам щось показати. Справа в тому, що там ось такі дзеркала, вони без різьб, як там звичні нам дзеркала. І ось ми знімаємо цю штуку.
Так, резиночка така. Чик. І вуаля! Ніфіга собі. Це кажуть, італійці роблять погано. Ніфіга, я б не сказав, що це погано. Ключ. Та чи на 19. <laughs> Цанговий зажим. Оця нога. Така як 12 або 15. Ні, 12, мабуть. Ну, я зараз поміряю. Я розумію, чому вони так зробили, тому що мотик специфічний, вони зробили це для того, щоб. А ну-ка. Скільки? 12. Да, 12. Глаз наметан. Я до чого це кажу, що. Да, 12. Мотик специфічний, в нього один котел і в нього дуже сильні вібрації, ну, в деяких діапазонах. І от щоб звести до нуля ці вібрації в дзеркалах, щоб в дзеркала було все видно, вони зробили отакий от ключище, цанговий зажим отакий от. Ну, ніфіга собі. Зараз будемо відкручувати. Просто ви ж не повірите, ви мені скажете: "Дімон, ти щось наплутав". 19-й ключик. Ви бачите? На 19 ключ. Ну. Там два таких на 19. Я просто нижній не брав, немає сенсу. Ось я його відкручую такий. Я так думаю, що цанговий зажим. Щось схоже. Зараз відкрутимо повністю. Да, цанговий зажим. Звичайний цанговий зажим. Ну, круто. Ну, круто. Дивіться, як просто міняється. Раз і все. Резиночку цю зараз силікончиком попсякаємо, щоб їй приємно було. Ну і все, вставляємо просто туди, вставляємо ось це дзеркало. І так само 19 ключем затискаємо. Ніяких тобі зірваних різьб, ніяких тобі там якихось потім там перетачуються ці різьби. Так, зараз виставимо, як там у нас, так і тут. Ну, я вважаю, а хто сказав, що BMW погано? Ну, не знаю. Я колись сказав, що BMW погано. <laughs> Блін, ну беру слова назад, ну, я не знаю. От. Чикердик. Все, стоїть. Один з моїх улюблених моментів. Знімаємо циган пакет, благо діло добре віддираються наклеїчки. Спробуємо цю.
От. Я розумію, що, можливо, це донька минулого власника клеїла хомячків. Оці шкода, звісно, ну це і зовсім шкода. Ну просто, ну, чесно кажучи, я не люблю таке. Якщо вдасться мені їх зараз зняти. У мене є спеціальне місце для них, я їх не викидаю. Я покажу зараз. Ось це місце я використовую для наклейок. Це фестивальна гітара в мене. І тут ще багато місця, тому я спробую дуже обережно зідрати їх, щоб не пошкодити. І перенести туди. Ну, тому що наклеїчки такі символічні дуже. Вони і для мене символічні, не тільки для минулого власника, тому ці, звісно, ми будемо обережно. Ну, а ці, я вибачаюсь, хомячків здираємо. Бачите, зняв, не пошкодив. Обережненько її зараз сюди приліпашим. Всі наліпочки обережно зняв, жодної не пошкодив, і всі вони перекочували на гітару. Відончик в нього такий собі, але я знаю, що з цим робити. Зараз ми його трошечки наведемо лоску йому, додамо. От, а отак уже воно на щось схоже. Зараз цю наклеєчку я не став знімати. А не хочу. Хай буде. От, трошечки вона пропітається. І такий зовнішній вигляд. Ми зайве потім приберемо. Декілька разів треба, і бажано, щоб воно було тепле. Ну, такий зовнішній вигляд.